Доброго ранку всім, чи доброго дня, хто коли буде дивитися. Я сьогодні приїхав знову на рибалку на річку Стохід. Зараз ранок, 7 година ранку. Сьогодні на день передають таку хмарну погоду трохи. І календар показує, що має бути кльов з 9 години ранку десь до 3. Тому я приїхав раніше трошки, попробую, що буде зранку. І побачимо, чи буде кльов о 9. Починаю ловити на такий Strike Pro Montero. Буду на нього попробую. А потім буду міняти, можливо, якщо не буде клювати. Все, погнали. Так. Будемо пробувати робити перший закид. Так, катушку сьогодні смазав вже, а то <laughs> писали, катушка піщить. Це не катушка піщила, це піщила ручка від катушки. Я змазав, розібрав всі подшипники, все. Все одно піщить, це геть оця малесенька ручечка в кінці. Немає перший закид. Щось катушка закрилася. О, взяла, туди взяла. На паузі. Це якась невеличка. Але взяла. Монтеро. <laughs> Дивіться, який щупак, а яку рибину взяв. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Так, білий релакс. Понад зіллячком. Попробую.
Не хоче. Понад берегом. Ох ти. Ух ти, доганяла вога, тільки вода завихрує, не встигла. Віброхвіст. Релакс. Білий. Опа, взяла. Чи що? Взяла якась щучка. Невеличка. О, який ножик. Хвоста мені відкусила знову. Ах ти що. Так, тут бачу зілля знизу, але пробую поверху протягнути. Ух ти! Брала. О! Не взяла все одно. Ти чого? Мала, ти чого? Не попала чи що? О, взяла, ти бачиш? На блишню. Невеличка, правда, ну. Невеличка. Ех, відірвалася, ну хай йде.
Поняв. Взяла чи що? Це просто. Що це таке, а? Ну що це за риба, а? Ну дивіться, що це за риба? О. Ну. Ну куди така риба, а? Що ти хочеш тут з'їсти? Бідня. Що ти хочеш тут з'їсти, дивіться. Ну, куди? Ну куди, а? Ну от вже 9 година ранку. По календарьові вже зараз мав би починатися кльов. А щось в реальності його немає поки що. Не знаю. Це така мілоч бере, що взагалі. Рівна з воблером, може чуть-чуть довше. Ай. Просто. Що це таке, не знаю. Що це за така рибалка? Щоб за сезон ні однієї щуки не витягнути хоча б на 2 кілограми, ну. Це дуже слабо. Немає їх тут, я так поняв. Може є десь одна чи дві, то вона клюне дуже рідко. Фух, щось не можу знайти рибу. Немає кльову ніде.
Вже поїхав по таких хащах, що 100 метрів пхається по очереті. Потім така галявинка. Далі знов пхається. Все одно риба не бере. О, взяла! Ти диви! Перед самим човном. Це так момент був, звісно. О, яка рабенька. Худа? Худа, худа. Ха. <clears throat> Ножик. Геть перед самим човном вже тако піднімають вістера, вона різко піднімається. Десь із дна і все. Ну, але вона мені віброхвоста геть порвала. Треба буде клеїти. Так, є в мене ще декілька нових. Тому це не страшно. Щось сьогодні багато хвостів повідірвали, мабуть, три точно. Ще от одного просто спину порвала. От. Так, ну ще попробую пустити на дно. Хай геть, геть леска провисне. О, все, на дні. Я тако помаленьку буду підтягувати. Немає більше. Ух ти! Взяла. Малютка. Якісь такі всі беруть маленькі. Я якраз смикав, хотів відчепити від зазілля, леска там тако закинув її, думаю, щоб відчепилася. А вона взяла і щука хапнула якраз. Добре.
Опана. П'ять покльовка. Ну не трясися, то хвоста мені знову відірвеш зараз. Шнурок. То вже шнурки. Ай, то вже шнурки клюють. Прямо за очеретину зачепив. Все, друзі, кінець рибалці. Що можу сказати про рибалку? Було покльовок багато, але такі всі маленькі, невеличкі, ну ви самі бачили, як завжди. Вже якось аж втомився від такої риби. Хочеться десь більше потягати, може порекомендуєте десь якесь місце, де можна поїхати і реально зловити щось більше. Бо вже так трошки ці мелоч ця надоїдає, щось більшої не видно. Ну, хоча моменти були цікаві, сама покльовка, вона цікава, правда, що і великий, що малий. Були цікаві моменти. Ну, така була рибалка. Ловив і на твістери, і на воблери, і на тейлспінер, на коливалку. Пробував різні приманки, але велику так і не витяг. Тому така рибалка. Все, до зустрічі всім.